Ерготерапія – це лікування через діяльність. Абсолютно все, що нас оточує, може виступити в якості практики до ерготерапії. Кулінарія – це якісь хатні справи, там, слюсарна справа, косметика чи будь-що інше, там, де є якісь дрібні рухи, це все може виступити як ерготерапія. Всім привіт! Я Максим Недвига, автор книги «Як ми перемогли інсульт. Виживший після інсульту». Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми простою мовою говоримо про дуже серйозні речі. Замовити мою книгу можна за посиланням в описі цього відео, бо користуватися книгою набагато зручніше, ніж бігати у пошуках корисної інформації по усьому YouTube. Так от, ерготерапія – це таке от складне слово, а насправді це все, що нас може оточувати. І сьогодні я покажу вам одну практику, як за допомогою кулінарії можна відновлювати рухи у пальцях. Дивіться, одним із самих важливих рухів і навичок, коли ми говоримо про відновлення рухів у кисті, я вважаю, ось це, я його називаю хресним знаменням. Коли ми притискаємо великий, вказівний і середній пальці одне до одного. Тобто ось ніби ми читаємо молитву. Да? І коли ми зможемо знову засвоїти цю навичку, перед нами відкриється цілий світ. Цілий світ, скільки я не можу перелічити, скільки всього можна знову робити, коли нам вдасться знову так притиснути ось ці три пальчики. Для того, щоб поновити цю навичку, я застосовував більше 20 практик, які описані в моїй книжці. Так от, сьогодні я був на базарі і спіймав себе на думці після того, як я пройшов мимо прилавку із шикарними ягодами, що я не бачу абсолютно жодної причини, чому не наліпити вареників із вишнями. Ну, для того, щоб це зробити, потрібно підготуватись. Ось я зробив тісто, підготував начиння частково. І зараз, от дивіться, там, де я виріс, ми ось так видаляли кісточки із вишень. До речі, за допомогою булавки. До речі, що хочу сказати, що ось так от знову взяти булавку в пальці, ну, на це знадобиться декілька місяців.
Щоденних практик. Якщо вам хтось скаже, що це легко, або що там завтра ти зможеш це робити, ну я вам кажу, це в мене зайняло, ну, хороших півроку, може місяців 8, я не знаю. Так от, оце ось один спосіб. Інший спосіб, другий, застосовувати ось таку модну дорогу штучку, коли отак ось ми кладемо ягоду і ось зверху таким от пресом вичавлюємо кісточку. І ось отак вона красиво падає туди. От. І потім ми цю ягоду кладемо вже в готове начиння. Ну, я не сильно я люблю цю штучку. Є ще один спосіб, коли ягоду просто пальцями розривають. Ну, але я теж це не дуже люблю, бо часто можна отримати соком і в обличчя, і собі на одяг, і так далі. Так от. А до речі, так як видаляють кісточки там, де ви народились і виросли, напишіть в коментарях, мені дуже цікаво. Ну, ось так ми беремо вишеньку, беремо булавочку і акуратно, акуратно піддіваємо кісточку, і вона ось так видаляється. І тут от і на оце блюдечко ми її видаляємо і кидаємо її сюди. Ну, я не буду вас втомлювати переглядом, як я тут вичавлюю ці кісточки. От. Ну, повірте, що головне — це щоденна практика. Щоденна практика, і можна це все повернути. От. Ну, от у нас готове начиння. Протираємо пальці і починаємо робити заготовку вже для ліплення вареника. От наше тісто. Беремо борошна трошки, щоб у нас нічого не прилипало. От. Так само нашу скалочку проходимо і відділяємо шматочок тіста і робимо із нього, ну, ось таку ковбасочку. Головне тут, хоча до цього треба прагнути, щоб все виходило красиво, але Це не основне наше завдання, коли ми говоримо про кулінарію в якості ерготерапії. Або навпаки, ерготерапія в якості кулінарії. <laughs> Як вам більше подобається. Ну, ось ми зробили таку ковбасочку. І тепер за допомогою ось такого пластикового ножика так умовно поділили їх на такі рівненькі частинки, розрізаємо. І це ось вже будуть наші варенички. Ну, отак в мене там 4 виходить. І починаємо, от кожну пересипали борошном, щоб вони не злипалися. І починаємо розкатувати. Ну, ось з цього ми такого і почнемо. Не все у нас виходить красиво. Я ж знову ж кажу, що красота – це те, до чого треба прагнути, але ну, якщо там щось не буде виходити, це ж нас не засмутить, правильно? От. Тому що для того, щоб перемогти інсульт, якщо ми будемо всякого разу, коли ми будемо щось впускати, щось розбивати, щось у нас не буде виходити, і ми через те будемо сильно там нервувати, нічого доброго з того не вийде, повірте. От. Війна з інсультом – це заняття не для слабких. Ну, ось приблизно вийшла така у нас вареничка. Ну, це так називалось там, де я народився і виріс. А як називалось у вас, напишіть, будь ласка, у коментарях, бо мені дуже цікаво. Ось така вареничка. Ну, скільки ми туди покладемо ягодок? Ну, спочатку нам треба цукру покласти знову ж таки. Ось дивіться, для того, щоб знову ось так взяти чайну ложку, ну це теж, ну, хороших півроку, дивіться. Тому що до цього, перше, що от було засвоєно, це такий просто хапальний рефлекс, коли ти просто отак от ложку хапаєш. Але щоб її взяти ось так, ну, щодня декілька годин, хороших, ну, 4-5 годин, це тільки на дрібну моторику. Це я вам розказую тільки про відновлення рухів у кисті, а ще ж є і рухові здібності, і мова, і все на світі. От і уявіть собі, скільки потрібно взагалі часу і скільки всього треба зробити для того, щоб відновитися. До речі, ось за цим посиланням перегляньте відео, там, де ми із Олексієм Яблонським відповідаємо на питання, скільки ж часу потрібно на відновлення після інсульту. Так от, Беремо десь з пів чайної ложечки білої смерті, цукру. Ну, якщо цього не зробити, вийде кислятина у нас, я таке не дуже люблю. От, посипали і взяли три ягодки. Ось так ми їх вичавлені там кісточки кладемо і закриваємо наш вареничок. От. Я знову ж наголошую на тому, що якщо не виходить там з першого разу все красиво, це жодним чином не має нас якось зупиняти. Абсолютно. Ну, от, повірте, воїн з інсультом, він має стати пофігістом от в таких питаннях, повірте мені. Тільки тоді, от йому має бути по цимбалах те, що у нього там щось не виходить. Тільки тоді у нього є шанси перемогти хворобу. Ну, це моє особисте переконання, чи згодні ви з ним, я не знаю. Ну, ось ми закрили вареничок, ось такий у нас вийшов. От. Я вважаю, що для того, хто переніс інсульт, непоганий. <laughs> От. Ну, дивимося там, чи нема нюансів. Є, защепили. Ну, ось так, повірте, все це можливо за наявності старання, бажання. От. Хочеш перемогти, все вийде. Ну і кладемо його на заздалегідь підготовлену тарілку, беремо, розкатуємо наступний. Я сподіваюсь, що він у нас вийде краще. От, бо ми врахуємо всі нюанси і в потрібний момент там підкинемо більше борошна. От, вийшла така вареничка. Можна розкатати всі і потім накидувати начиння. Ну, більше мені подобається ось так працювати. Значить, взяли пів ложечки цукру, кинули на центр. Сюди ж кинули 3 ягодки і закриваємо наш вареник.
І абсолютно все відновлення після інсульту, воно йде за принципом нейропластичності. Use it or lose it. Не використовуєш, значить втрачаєш. Тобто, якщо ми відмовляємось застосовувати, використовувати свою уражену кисть, ми неминуче втратимо її, і вона просто буде собі висіти, як ота плітка, повірте мені. Так що виходить, не виходить, погано виходить, як-небудь, це набагато краще, чим просто відмовитися від своєї кисті. От. Ліпимо, продовжуємо вареничок за вареничком. Ніхто за нас цього не зробить. <laughs> Дивіться, і важливо розуміти, що за пацієнта цю всю роботу, а відновлення після інсульту – це важка, важка, щоденна, багатогодинна робота. І ніхто цю роботу за нас не виконає, ані за які гроші. От. Коли є розуміння цього, тоді шанси різко зростають. Тому що я знаю дуже багато прикладів, коли навіть наявність коштів зовсім нічого не вирішувала. А в іншому випадку завзятість, бажання перемогти, старанність просто давала потрібний результат. І ось так, вареник за вареником. Красота не так важлива в даному випадку, ну, але стараємося, щоб все одно було максимально красиво. Тому що коли красиво, тоді його і хочеться і з'їсти, правильно? А коли воно аби як, аби яке, ну ось бачите, тут я зробив брак. Ну, що ж, значить, це і мені дістанеться.
Обов'язково застосовуємо, навіть якщо не виходить, як-небудь, свою уражену кисть. І от бачите, ліплення, коли ми защіпуємо ось ці краєчки оцими пальцями, оце і є оцей рух, за який я вам казав. За будь-яку ціну його потрібно знову засвоїти, тому що він є ключем до відновлення кисті. Ну, ось наші варенички будемо варити. Варимо на пару. Неймовірно. Такі, як в дитинстві. Такі пухкі, такі, мабуть, смачні. Не знаю, там, звідкіля я родом, вареники із вишнями їдять руками. У мене немає слів. Не знаю, як ви. Я від цього просто отримую кайф. Так що на цьому все. Ви дивилися проект «Як ми перемогли інсульт». Якщо вам сподобалось, ставте лайк. Я там дивлюсь, що багато людей переглядає, але не підписується. Так от, саме час зараз і підписатися. І ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.